Запалили лампадки та вшанували подвиг бійця. У селі Стеблівка, що на Хустщині, відбувся мітинг-реквієм у пам'ять Олександра Блеста, захисника Карпатської України, керівника ОУН у місті Хуст, поручника та організатора загонів Карпатської Січі.
4 лютого минуло 109 років від дня народження поручника Хустського коша, коменданта Січі Олександра Блєстєва Гайдамаки. Це була людина, яка виборювала свободу Карпатської України, адже 23-річний Олександр пішов на смерть заради того, щоб показати, що Карпатська Україна, вона на той час мала можливість бути невеличкою маленькою державою, що вони можуть бути вільними і не забувати про те, що тут є свої традиції, свої обряди і своє життя.
Вшанували пам'ять бійця виконанням державного гімну.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці.
До заходу долучилися школярі та молодь. Євгенія каже, важливо пам'ятати подвиги українців, які поклали власне життя заради нашого світлого майбутнього.
Ну, ми можемо жити нормальним життям за допомогою цих людей. Дуже важливо. На мою думку, це дуже важливо нагадувати суспільству. І от тут учні школи у нас були, нагадувати за таких людей, які воювали за нас, які є заходи, де нагадуємо за тих людей, які воюють зараз за нас, що ми можемо бути отут в тишині, ну, ми можемо жити нормальним життям за допомогою цих людей. Дуже важливо за Олександра Блєстєва згадувати за нього, казати, що він зробив. І
Свою громадську позицію захисник Карпатської України зафіксував власною кров'ю, а пам'ять про його життєвий подвиг живе і досі.
Звичайно ж, Олександр Блєстєв – це людина, яка внесла великий вклад в історію нашої держави, зокрема Закарпатського регіону. Ну, через доноси зрадників його було вбито, адже він переховувався у той час, коли відбувалися події на Красному полі, він переховувався у своїх родичів у селі Кіреші біля Хуста, і за доносом зрадників його було знайдено і розстріляно і закатовано. Але, як ми чули на сьогоднішньому заході, сидячи у в'язниці, він кров'ю написав, що я, Олександр Блєстєв, 23-річний хлопець з Хусту, іду на смерть заради нашої Карпатської України.
Щорічно у селі Стеблівка вшановують пам'ять Олександра Блеста, справжнього героя, який, незважаючи на юний вік, не побоявся пожертвувати власним життям заради ідеї вільної України.